Ну що, вітаю в частині два про зв'язок наших душ. І ми переходимо до десятої групи «Космічні душі». Космічні душі зустрічаються в енергіях виміру п'ять де. Вони запрошують людство революційно змінити наше сприйняття світу, зрозуміти космічні сили, які трансформують людство. Це дуже древні душі, які випромінюють мудрість зсередини. У них розвинені канали сприйняття. Зустріч з ними підвищує нашу спроможність любити і еволюціонувати у сяйві божественного. Ці люди повністю присвячують свою діяльність допомозі людству і усьому живому. Самі розумієте, космічна душа – це космічна душа. На благо усього живого живе, творить, працює, служить. Ми, в принципі, часто й бачимо так, що людина ніби не з цього світу. Так воно і є. Якщо вам попалася така чудова душа, вчіться. Вам є чого навчитися у цієї душі. Дивіться всередину цієї людини. Не така вона вже й проста. Так? Давайте одинадцята група. Церемоніальні душі. Вони поділяють високий рівень сприйняття універсальних законів на рівні природних і космічних ритуалів. Знають, як реагувати на закони порядку, краси та універсальної гармонії, щоб створити вібраційний зразок, паттерн, який сприятиме духовному піднесенню матерії. Вони знають, як зчитувати і тлумачити знаки в природі, положення зірок, космотелуричні енергії, друїди, шамани, так, астрологи також, до речі, представляють добре цю групу у своїх передових знаннях церемоніальних практик. От якраз ці люди, так, простими словами, так? <laughs> Дуже-дуже простими словами, вони живуть в потоці. Для них все інформація, вони зчитують буквально все. Як там планета стоїть, магнетичні ці всякі бурі, символи, знаки, спілкуються так з природою, стихіями, з усім. Вони в цьому купаються.
І е, вони і несуть знання, вони утворюють різні ритуали, так, різні традиції. Як що зробити, куди повернутися, куди помолитися, як помолитися, як скласти ручки, нахилитися там до землі там, чи що. Бо за оцим ритуалом, за кожним рухом, за кожним звуком, за кожним що, щось стоїть, стоїть знання, яке вони отримують, яке вони зчитують з простору, з оцього нашого реального простору, а також і космічного, так? Тобто це такі от, от якраз друїди, оце дуже гарна е, каста, хотіла сказати, <laughs> дуже гарний приклад цієї групи. Тобто це вже такі духовні провідники насправді. Так? Але які створюють певні ритуали для того, щоб служити, для того, щоб краще допомогти. От, наприклад, до речі, як я люблю дуже часто вам давати різні коди, різні варіанти від Яна Липніка і від інших. Він ж їх отримує от якраз від тонкоматеріального світу, так? Тобто він спілкується дуже легко з тими ж самими феями, ельфами, з тролями, з карликами, з гномами. Вони йому дають певну інформацію, так? Як очистити, як зарядити, як нейтралізувати, гармонізувати, наповнити енергію, чи зробити якийсь певний ритуал. І вони йому ці ключі дають, а він їм нам передає. І каже, що станьте отак, подумайте про оце, скажіть отакий-то звук, чи проголосіть такий-то там номер, чи напишіть цей номер, і воно буде діяти. І воно діє. Бо це от якраз такі душі, завдяки оцим ритуалам, які вони створюють і що вони отримують, ми, ті, хто не вміємо зчитувати, <laughs> можемо так само приєднатися до їхньої роботи. Так, давайте далі. Дванадцята група – зоряні душі. Зоряні душі жили на різних планетах, не, не на нашій, так? І в різних зоряних системах. І тепер втілились тут для привнесення свого коду, щоб долучити його до універсального коду. Вони відчувають, що не відносяться до цього світу, їм тут важко. Вони часто практикують духовні практики, наприклад, йогу, пранаяму, щоб допомогти нам вийти за межі наших обмежень. Людського втілення мається на увазі. Так, тобто зоряні душі, зоряний посів ще часто називають, так? Е, дійсно, люди не з нашої системи, не з землі, і їм реально важко бути втіленими. Але це носії зоряного коду, і вони його сюди принесли.
Треба їм щиро-щиро дякувати і допомогти їм жити це втілення. Тобто, якщо ваш новий знайомий, не знаю, там інструктор з пранаями, важко йому, допоможіть чим можете цій людині, щоб їй було тут комфортніше жити. От і все. І будьте просто вдячними за те, що вони тут є. Тринадцята група – кореневі душі. Це дуже цікава група. Приходять для генетичного схрещення людей із далеко позазоряного світу з душами, генетично пов'язаними з Землею. Так відбувається вібраційна імплантація нового планетарного генетичного кореня, що складається з процесу трансформації генетичних кодів, що служить для створення нових еволюційних сегментів у самому серці нашої людської еволюції. Ці душі приходять, щоб підтвердити сяюче, любляче життя живого генетичного кореня планети, яке з'являється на Землі, народження нової генетичної лінії людини. Простими словами, кореневі душі, так, займаються генетикою, з'єднують поєднане, непоєднане, тобто генетичні коди інших цивілізацій з генетичними кодами нашої цивілізації, яка вже тут живе дуже давно, для того, щоб створити нову людину, новий генетичний код. Самі розумієте, ми всі до цього йдемо, всі ці процеси вже почалися, і це важливий процес. Е, наступна група чотирнадцята, іскристі душі, від слова іскра, так? Служать для об'єднання груп людей, які мають спільні цілі розробки наддинамічних мислоформ, які можуть служити для чистого зцілення, спонтанної передачі інформації, відновлення наших тіл, розвитку наших тонких тіл, стимулюють до космічних подорожей, вказують на силу їх думок на рівні атомів, рухомих божественними енергіями. Їх коронна чакра пронизується сходженням маленьких космічних полум'їв сяйв, які допомагають прийняти сяйво універсального духа і знання. Простими словами, у цих людей дуже гарно розвинена коронна чакра, куди надходять так, невеликі іскорки сяйва, полум'я.
які і привносять необхідні всі знання, нові мислеформи, нове бачення. Вони навколо себе об'єднують людей для того, щоб створити нові течії, нові течії філософські, так, духовні, інші. Тобто це така утворювальна, митецька також <laughs> сфера. Це люди-ініціатори нових течій, нових думок, нових мислеформ. Так? Це іскра, як іскра, ініціювати щось. Щось десь загорілося. Опа, нова ідея з'явилась, нова форма, нова філософія, нова течія. П'ятнадцята група. Ключові душі, від слова ключ, ключик. Дозволяють розшифрувати секретні коди нашої Д Н К. Підтримують телепатичний зв'язок з тваринами, рослинами, мінералами, з усіма елементами природи, з космічними зірками, світами і тому подібне. Мають у центрі душі світлову рушійну силу, яка активує внутрішнє світло людей, які знаходяться в їх полі. Вони пробуджують смак до життя, надію, радість, силу рухатися вперед, сміливість, глибоке бажання знайти отой самий ключик. Ключові душі, як ви розумієте, надзвичайно важливі, підключені <laughs> до всього живого, і вони дійсно можуть дати нам ключик до розуміння багато чого, який ми шукаємо. Ну, найголовніше, звичайно, це праця з нашим Д Н К. Так, тут дуже багато всього є, чого робити. До речі, дивилися якісь такі експерименти, в Америці вони проводяться. Жінка розповідала, як вона брала участь в цих дослідах, щоб швидко ідея така головна, що вони завдяки цим дослідженням доказали, що можна регенерувати певні ділянки Д Н К лише силою своєї думки. Тобто за допомогою, наприклад, певних вже існуючих, так, на матеріальному рівні інструментів, там просканували, якось продивилися наше Д Н К, знайшли, що там оцей, оцей сегмент Д Н К має певну проблематику. А потім робиться така собі практика, візуалізація, і людина може сама відновити ці зони і їх нормальну діяльність і роботу. І воно працює, і оце зараз в Америці над цим працюють і дивляться, і диву даються, що це можливо просто за допомогою нашої думки.
Наступна група, шістнадцята, це наші захисники, душі-захисники. Вони працюють з небесними арміями Архангела Михайла або з силами світла Христа. Допомагають евакуювати сутності, шкідливі для еволюції людства. Вони працюють часто у соціальній сфері, встановлюючи справедливість у суспільстві, захист побитих жінок, матерів без фінансових ресурсів, дітей, над якими, наприклад, була наруха сексуальна чи ще якась, так, знедолених людей. Тобто ці захисники – це досить такі реальні люди, які на реальному матеріальному плані дуже часто якраз допомагають людям, які постраждали від чогось. Так, а на енергетичному плані Архангел Михаїл зі своїм небесним воїнством їм дуже сильно допомагає якраз очищувати нашу планету від негативних сутностей. Наступна група – це сімнадцята група шаманські душі. Вони такі душі одне одне впізнають зразу, <laughs> легко. Їх об'єднує священна сила природи. Це природні телепати, що легко комунікують з тонкоматеріальним світом, поєднують також світи живих людей і вже тих, хто відійшов у сяйво вічності. Ну, я думаю, про шаманську групу цього достатньо, самі розумієте, хто такі шамани, правда? Давайте вісімнадцята група оракули. Породжують, а, вибачте, подорожують по лініям часу у просторі і приносять різні віщування, прогнози, які справджуються у своїй більшості і живуть та передають століттями ці знання, ну і мається, ці прогнози живуть століттями, для того, щоб ознайомити людство з планетарними змінами. Тобто це такі віщуни того, що от буде те-то, те-то, готуйтеся, люди. Так, це такі оракули, оратори, які про щось нас попереджають, щоб не було для нас це вже геть зовсім таким страшним. Дев'ятнадцята група цілителі, так? Душі цілителі працюють з небесними цілителями, істотами світла, які допомагають зцілювати фізичні і енергетичні тіла шляхом зміни універсальної свідомості людей, відновлення світлових енергій, тьфу, енергетичних потоків для покращення нашого глобального здоров'я. Тобто, по суті, цілителі працюють в основному на енергетичному плані, так, змінюючи нашу свідомість, і тоді вже на матеріальному плані, у фізичному тілі також відбуваються процеси, які в нас перелаштовують, а отже ми зцілюємось. Тобто спочатку зцілюється наша свідомість, потім зцілюється вже фізичне тіло.
Це дуже важлива група. Цілителі зараз необхідні як ніколи. Якщо вам потрапилась така людина на шляху, зцілюйтеся. <laughs> Вам дуже щиро пощастило. Двадцята група – гіди. Душі гіди наповнені природним милосердям, любов'ю, розумінням, співчуттям, емпатією. Це живі ліхтарики світла для померлих, які шукають просвітленого наставництва, щоб повернутися до божественного світла. Вони чутливі до вібрацій місць, де вони перебувають, відчувають також душі, що застрягли, чи тут ходять і тому подібне. Це такі от якраз провідники в інші світи. А, таким душам, якщо, наприклад, вам потрапилась така душа, можливо, ви є, так, провідник душ, а, дуже важливо навчитися, наприклад, створювати канали світла і запрошувати теж самих янголів, архангелів, які допоможуть піднятися по цьому каналу до божественного світла ці душі, які потребують виходу, але не можуть з певних причин піти далі своїм шляхом еволюції і до Бога. Ось така група душ – це дуже-дуже необхідна зараз, особливо в Україні. Душ, які не можуть, душі, які не можуть зараз, так, які застрягли, які шукають, як вийти, їм треба допомога. Дуже необхідна. Це важка місія, ніхто не каже, що це просто, але е- гіди цим душам дуже-дуже необхідні. Давайте остання у нас група, двадцять перша, душі на шляху до святості. Вони втілюються, щоб нести живий духовний вогонь святості. Дуже часто це якраз в минулому, в минулих життях це і були святі люди, майстри, вчителі, духовні наставники. І от зараз вони втілюються для того, щоб от якраз заякорити, так, оце певне сяйво, світло, привнести ці високі-високі вібрації і допомогти нам. Якщо вам потрапилася така душа на вашому життєвому шляху, це для вас таке визнання вашої душі і можливість дійсно, дійсно це втілення перетворити на величезну трансформацію і дійти просвітленого стану, ну, принаймні до нього наблизитися. Черпайте з цього джерела всі знання, всі енергії, все, що можете взяти, беріть, не забувайте дякувати, так?
От, і передавати далі. Що ж, бажаю вам чудової практики, гарного дня, настрою і сподіваюся, що доля вам таких чудових людей дала зустріти цю можливість. Бережіть цих людей, бо ці групи душ, як ви самі розумієте, дуже-дуже важливі і вони незвичайні, особливі. І якщо вони трапилися на вашому шляху, я вас вітаю. Звичайно, досвід буде різноманітний, не тільки сяючий, прекрасний, надихаючий і світлий, а є і руйнація, є й творіння, тобто все йде завжди разом. Ми живемо в дуальному світі. Так воно тут побудовано, і для цього ми сюди приходимо. Ну що ж, напишіть мені, чи є у вас такі люди з цих груп у житті, що вони вам привнесли цінного. Поділіться, це завжди цікаво і надихаюче. Удачі, бувайте! Афах!